Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні говоримо про глибиноміри для дайвінга. З назви зрозуміло, що глибиномір – це прибор, який вимірює глибину. В даному випадку глибину занурення, на якій глибині ми з цим глибиноміром і знаходимося. Виглядають вони, в принципі, дайверські приблизно ось таким чином у консолі. На жаль, окремо такого прибора, як глибиномір, в мене нема, тому що, в принципі, зазвичай дайвери використовують консолі е, манометр глибиномір або манометр глибиномір і компас. Виглядає он ось так ось посерединці, бачите, шкала від нуля і до шістдесяти. З сорока починається вже червоненьке, бо або тут також з нуля і до сімдесяти, і з сорока вже червоненьке починається. Чому червоненьке? Тому що рекреаційний дайвінг зазвичай в нас іде там до тридцяти до сорока метрів максимум. Після може бути вже азотний наркоз. Хто займається дайвінгом, знають про це і не занурюються глибше тридцяти метрів. Але глибиномір дозволяє вам слідкувати за глибиною. Наприклад, якщо у вас нема Advanced Diver, є тільки О В Д, ви маєте право погружатися на глибину не більш як вісімнадцять метрів. З, з допомогою глибиноміра ви можете за цим слідкувати. Або, якщо у вас нема комп'ютера, і ви вже зайшли в декомпресійну зону, вимірювати свою декомпресію, маючи глибиномір та часи. Все дуже просто. Або ще, якщо ви побачили щось цікавеньке на якійсь глибині, ви можете її зафіксувати, дивлячись на глибиномір. Потім, коли ви ще раз повернетесь на це місце, ви вже будете знати, де, де ви це бачили. А може там щось і лежало таке дуже цінне. Ну, як виглядають, показав, в двох словах розказав, приблизно ось так. Якщо вам потрібен глибиномір, манометр або консоль для дайвінга, всіх вас запрошуємо до нас у магазин Batiskaf. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.